Українська мова, уроки сім вісім, частина шість. Тема «Числівник». Тема уроку з читання Вадим Крищенко «Краса рідного краю. Мій край». Відкрийте сторінку двадцять три у підручнику. Попрацюйте зі схемою. Розгляньте її, заповніть пропуски та розкажіть усе, що вам відомо про числівник. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отже, числівник – це самостійна частина мови, яка вказує на кількість предметів або порядковий номер та відповідає на питання «скільки», «котрий», «котра», «котре», «котрі». Розрізняють кількісні та порядкові числівники. Кількісні числівники відповідають на питання «скільки», тобто кількість предметів. Порядкові числівники відповідають на питання «котрий», «котра», «котре», «котрі», тобто вказують на порядковий номер. За будовою розрізняють такі числівники – прості, складні та складені. Прості – це числівники, які мають один корінь, наприклад, один, п'ять, сім, десять. Складні – це числівники, які мають два корені у слові, наприклад, триста, п'ятдесят, одинадцять тощо. Та складені числівники, які складаються з декількох слів і мають три і більше коренів. Наприклад, сто двадцять п'ять, чотириста тринадцять тощо. Попрацюйте із вправою п'ять у підручнику. Прочитайте текст та заповніть пропуски. Людина позіхає протягом життя близько двохсот п'ятдесяти тисяч разів. Жирафи, так правильно літера И, єдині тварини, які не позіхають. Довжина, молодці, язика, літера И, так, жирафа, літера И, близько п'ятдесят сантиметрів. Його серце правильно б'ється, пропущений дві літери Т і знак м'якшення. Його серце б'ється близько ста сімдесяти разів за хвилину, так, літера И. Хвіст сягає два з половиною метрів. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, вправа п'ять.
Напишіть три речення з числівниками, передаючи їх словами. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Усно встановіть зв'язки між словами в першому реченні. Скористайтеся підказками. Хто людина, що робить, позіхає? Позіхає коли? Протягом життя. Позіхає скільки? Близько двохсот п'ятдесяти тисяч разів. Чудово! Закрийте робочі зошити. Пригадайте за таблицею на сторінці сорок п'ять відмінювання складних числівників п'ятдесят, вісімдесят та скажіть, яка частина в них відмінюється. Називний скільки? п'ятдесят. Родовий скількох? п'ятдесяти, п'ятдесятьох. Давальний скільком? п'ятдесяти, п'ятдесятьом. Знахідний скільки? п'ятдесят для неістот, а скількох? п'ятдесятьох для істот. Орудний скількома? П'ятдесятьма, п'ятдесятьома. Та місцевий на скількох? На п'ятдесяти, на п'ятдесятьох. Яка частина з них відмінюється? Так, відмінюється лише друга частина. Порівняйте з відмінюванням складних числівників на позначення сотень. Числівники двісті, дев'ятсот. Називний скільки? двісті, п'ятсот. Родовий скількох? двохсот, п'ятисот. Давальний скільком? Двомстам, п'ятистам. Знахідний скільки? двісті, п'ятсот. Орудний скількома? Двомастами, п'ятьмастами, п'ятьомастами. Та місцевий на скількох? На двохстах, на п'ятистах. Скажіть, будь ласка, яка частина відмінюється у цих числівниках? Так, тут змінюються обидві частини у слові. Самостійно спробуйте провідміняти словосполучення триста шістдесят років. Поставте відео на паузу.
Чудово! Сторіночка двадцять чотири у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті.
Запам'ятай, називаючи точний час, слід уживати прийменник о, об. Прийду о десятій годині, приїду об одинадцятій годині. До тридцяти хвилин говоримо двадцять на десяту годину. Після тридцяти хвилин за десять чотирнадцята година. Рівно тридцять хвилин. Пів на сьому, о пів на сьому.
Відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Прочитайте словосполучення та усно виправте помилки. Повернувся в одинадцять годин. Молодці! Повернувся об одинадцятій годині. Зараз двадцять хвилин дев'ятої. Молодці! Зараз двадцять на дев'яту. На годиннику без десяти дванадцять. Молодці! На годиннику за десять дванадцята. Попрацюйте творчо, напишіть оголошення про початок і завершення роботи гуртка. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Відкрийте робочі зошити та запишіть вправа дев'ять. Складіть і напишіть речення запропонованого змісту, передаючи числівники словами. На скількох? На шестисот сімдесяти листівках. Речення має бути про рекламу. Від скількох? Від чотирьохсот двадцяти до п'ятисот тридцяти гектарів. А речення має бути про заповідник. Та скільки? сто п'ятдесят три роки тому. Речення має бути написане про народження авторки лісової пісні. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Складіть запропоновані речення і використайте словосполучення.
Чудово! Закрийте робочі зошити та попрацюйте усно із вправою десять у підручнику. Прочитайте приклади, уживаючи прийменники до, від. Наприклад, перший приклад. Від двох тисяч ста трьох відняти п'ятсот сорок шість дорівнює одній тисячі п'ятсот п'ятдесяти семи. Поставте відео на паузу та самостійно прочитайте приклади, уживаючи прийменники до, від. Чудово! Прочитайте речення та виправте помилки незнайка і сформулюйте порушені правила. Прокинувся в сім годин. Молодці, прокинувся о сьомій годині. Яке тут правило порушене? Так, називаючи точний час, слід уживати прийменники о, об. Друге речення. Тримай швидкість до п'ятдесяти кілометрів. Молодці, п'ятдесяти кілометрів. Яке правило тут порушене? Так, у числівнику п'ятдесят при відмінюванні змінюється лише друга частина слова. Третє речення. Тато побував у сорока містах. Молодці, у сорока містах. Яке правило тут порушене? Так, числівник сорок має лише дві форми – сорок і сорока. Чудово! Сторіночка двадцять п'ять у підручнику. Виконайте завдання та отримайте кубок мудрої сови. Поставте відео на паузу. Молодці! Чудова робота!